Побілка захищає дерева від шкідників, агресивних сонячних променів та створення морозобоїн. Але не завжди застосування побілки допустиме. Іноді доводиться використовувати інші методи захисту. Розкажемо, в яких випадках і що не можна білити, а також як удосконалити або замінити побілку. Для чого потрібна побілка? Пізньої осені та ранньої весни досвідчені садівники білять дерева у саду. Це допомагає виявити відразу кількість проблем. Нанесення побілки створює бар'єр, який перешкоджає проникнення шкідників у кору. Куля побілки відбиває сонячне світло, захищаючи кору від опіків. При побілки дерев сокорух не розпочнеться передчас, що часто призводить до утворення морозобоїн на стовбурах. Які дерева білити не можна. Незважаючи на велику кількість очевидних плюсів, цей спосіб захисту застосовують не завжди. Деякі дерева білити у традиційному розумінні не можна. Молоді дерева. Кора у молодих дерев дуже тонка, тому білити їх категорично не рекомендується. Перший раз дерево можна побілити, коли йому виповниться три роки. Пошкоджені дерева. Наявність на стовбурах великих пошкоджень, глибоких тріщин, надривів кору також є протипоказанням до нанесення побілки. Вапно або інші речі, що входять до складу підготовленої суміші, можуть завдати шкоди дереву, стати причиною хімічного опіку. Хвороби дерева. Дерева з сильно вираженими ознаками захворювань, нарости на корі, виразки, зміна кольору кору не білять. Побілка може обпалити стовбур у зоні сильних пошкоджень. Крім того, нанесення на стовбур захисного шару дещо заповільнює газообмін між деревом і навколишнім середовищем, а у хворого дерева цей процес і так порушений. Декоративні дерева. Декоративні дерева та кущі в саду зазвичай не білять. Ризик ураження шкідливими комахами в цьому випадку набагато менший. Чим замінити традиційну побілку? Якщо білити дерево не рекомендується, не варто турбуватися про ті, що воно залишається без захисту. По-перше, є й інші способи уберегти стовбур від нашестя комах, появи морозобоїн і опіків. По-друге, можна уважніше підійти до вибору побілки, віддавши перевагу більш щадним складам. Найпростіший і популярний варіант побілки – розведене у воді гашене вапно. Сухе вапно або крейду слід висипати у відро та залити водою. Якщо під час приготування такої традиційної побілки для дорослих дерев на два кілограми порошку має припадати сім-вісім літрів води, то у випадку з молодими деревами на сім-вісім літрів води можна додавати не більше одного кілограму вапна, щоб знизити їдкість складу в два рази. Або замість вапна взяти півтора кілограма товченої крейди.
Склад виходить більше рідким, що не зовсім зручно у використанні, але і таким розчином дерево можна побілити. Але можна і загустити засіб. Щоб надати в'язкості, допустимо додати до нього глини з розрахунку один кілограм на десять літрів розчину або казеїнового клею з розрахунку сто грамів сухого клею на десять літрів вапняного розчину. Я молоді дерева не білю тільки в перший рік життя саджанця. Потім вже починаю білі складом зі зниженою концентрацією вапна. Проблем з опіками або чимось іншим ніколи не було. Можна обернути стовбурі мішковиною або іншим матеріалом, але мені не подобається, як це виглядає, та й процес більш трудомісткий. Звичайна побілка за рахунок своєї їжі дезінфікує стовбур, захищає і від грибів, і від шкідників. Але для молодняку і ослаблених хворобами дерев у саду важливо не спалити кору. Тому варто заздалегідь перед весною і осінньою побілкою обробляти їх фунгіцидами і інсектицидами. Для альтернативного захисту стовбура, заміна побілки, можна обмотати його білим дихаючим агроматеріалом – лутрасил, спанбонд. Припустимо використовувати і звичайну мішковину, тканину. Така заміна побілки цілком обґрунтована ще й тому, що зайці та миші стягування дуже люблять обгризати кору. А агроволокно або мішковина захищають стовбури від сонячних опіків і від появи морозобоїн, і від гризунів. У цього способу є лише один недолік – не дуже привабливий зовнішній вигляд саду. Молоді дерева можна не обмотувати щільно, досити вільно обгорнути навколо щільним повітропроникним матеріалом, закріпити скотчем і примотати до опори. Деякі дачники використовують для захисту стовбурів підкладки під ламінат, у тому числі зі світловідбиваючою поверхнею. Якщо стовбур дерева пошкоджений, від побілки теж можна не говорити повністю. Слід обробити місце пошкодження мідним купоросом один тонт, а потім замазати проблемні ділянки садовим варом. Через три-чотири дні дерево можна буде побіліти прямо по замазаній рані. При побілці пошкоджених дерев після замазування садовим варом додаю в побілочну суміш свіжий коров'ячий гній у співвідношенні десять один. Гній живе стовбур і покращує швидкість регенерації. Хвороби дерева, які ви вирішили не білі. Обробіть інсектицидами, фуфанон із розрахунку десять мілілітрів на десять літрів води, іскра із розрахунку одна ампула на десять літрів води або інший відповідальний інсектицид. Підживлюйте органічними, гній, розведений водою у співвідношенні один п'ять, компост пташиний після, розведений водою у співвідношенні один дванадцять і мінеральними добривами, суперфосфат із розрахунку сорок вісімдесят грамів на дерево, калійна сіль із розрахунку сорок грамів на дерево. Обмотайте стовбурі обраним матеріалом.
А відновити побілку можна після того, як ознаки захворювання зникнути. Білі рекомендують не всі дерева, тому до цього способу захисту саду від шкідників та ранніх сонячних опіків варто ставитися шанобливо. За наявності обмежень стовбурі дерев завжди можна обмотати агроволокном або іншим матеріалом.